У Калуші на території реабілітаційного центру чотири п'ять нуль Прикарпаття провели толоку. Її організовують вже втретє. Керівниця реабілітаційного центру Василина Перегуда зазначає, така спільна праця доводить, що разом ми сила.
Прийшло багато людей. Ми всім дуже вдячні, всі, хто долучилися, і діти, і дорослі, і друзі, і знайомі, і раді знайомитися з новими людьми. Залучаємо всіх, всі працюють, одні носять гілля, інші косять, треті прибирають, замітають, інші вже вивозять мусор. Тобто всі мають роботу, всі працюють, і сьогодні ну, мега активний день.
На території реабілітаційного центру зібрались чимало небайдужих. Усе для того, щоб спільними зусиллями зробити добру справу. Серед них Наталя Удоденко. Вони разом із чоловіком приїхали до Калуша із Лисичанська. Тут, після поранення, чоловік Наталії проходив лікування. Зараз він відвідує реабілітаційний центр чотири п'ять нуль Прикарпаття.
Ну, йому потрібна фізична активність, бо якщо він нічого не робить, то тільки гірше стає. І так добре, що є взагалі цей реабілітаційний центр, тому що ну, дуже допомагає. Коли ну, від лікарні до лікарні, то дуже багато часу, тому що в лікарню лягти то проблемно в наш час, бо дуже багато з таких хлопців з такими ж проблемами. І тому в цьому реабілітаційному центрі то є змога приїздити частіше і дуже добре допомагає. І тому ми вирішили сьогодні допомогти, тому що ви допомагає, вони допомагають нам, а ми як не можемо допомогти сьогодні.
Окрім цього, до толоки долучились школярі. Допомагали збирати камінці з території та висаджувати нові декоративні рослини. Учень дев'ятого класу Калуської гімназії номер дев'ять Дмитро Михайлюк ділиться. Центру допомагають не вперше.
Ми допомагали розчищати територію. Ми носили всякі гілля, складали на купу. Також е, багато людей косило, просто своїми трейлерами своїми приходили і косили. Також ми садили різні деревця, горіхи різні, так далі, якісь вишні, хто що хотів. Наприклад, наша вчителька біології, вона посадила горіх.
Дехто косив частину ділянки, яка в майбутньому слугуватиме спортивним майданчиком, дехто допомагав навести лад у саду та висаджував нові рослини. Волонтер Ярослав Дмитрів каже, такі події нагадують суспільству про те, що війна триває, і усі повинні об'єднуватись заради перемоги.
Сам я житель села Піла, так як центр започаткував наш житель села Піла, наш захисник, наш герой Олег Перегуда, Скіф, який, на жаль, віддав своє життя за кожного із нас. Дуже радий, що тут багато молоді, багато дітей, які активно долучаються, які розуміють, що відбувається в нашій державі.
Попереду ще багато роботи, але кожна така толока наближає реабілітаційний центр до того, щоб він став місцем відновлення, спокою та підтримки для наших захисників. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».